У селі під вікнами Кайдашів росла грушка. Та не проста, а така рясна, що всім сусідам заздро було. І ось одного дня Кайдаш вийшов подивитися на врожай.
Ох, а яка грушка цього року вродила, яка вона гарна, жовта, пахуча. А стільки ж я біля неї працював, і підливав, і підрізав. Значить, груші тепер мої будуть.
Твої.
Мої.
Та хіба ж ти один у господарстві? Якби не я, то й грушка давно всохла б. Це мої груші. Мої.
Ага, розкажи, розкажи.
Груші мої, бо я старший син, усе в хаті належить мені.
І мої, бо я твоя жінка, ти без мене й груші не надкусиш.
Груші потрібно поділити братньо, половина мені, половина Карпові.
А найкраще разом назбирати і усіх пригостити, і діточкам дати, бо сваритись через грушу сміх та й годі.
Знаємо ми ваші поділити. Мені ті шкурки з груш лишаться.
От тільки не вам груші ділити, ви собі завжди більше вхопите.
Мовчи, невістко.
Не сперечайся, слухай мене.
Ага, слухай, ти сам тільки й думаєш, щоб наїстися.
І тут почалося. Кожен хотів грушу трясти, кожен ловити плоди, а груші сипалися, мов град.
Ой, лишенько, дівчатка, лишіть трішки пану.
Груші мої нікому не віддам.
Гей, не товчіть усі, поб'єте.
Це мої, не чіпай!
О!
Піймав, то і має.
Віддай, бо роздеру!
Ех, хай собі сваряться, а я діточкам грушечку.
От дожився, зараз за цю грушку і вб'ють.
Та краще б ми ту грушу викорчували.
А й справді викорчую, щоб нікому не дісталося.
А тоді й сваритись не буде через що.
Не буде груші, не буде й радості.
Та годі вже вам, давайте краще разом зберемо груш, зваримо варення, буде й солодко, й весело.
Так от і жили Кайдаші, сварилися, мирилися, а грушка стояла собі, родила з року в рік, бо знала, без неї не мине жодна битва.
Не бийся, не бийся, Кирил.